є дуже такий популярний метод псування репутації, коли а, замовляються спеціальні журналістські розслідування, робляться такі викриття, і потім вимагаються гроші за те, щоб цей матеріал або не був опублікований, або був знятий. По такому принципу працюють дуже багато таких типів медіа. Найбільше це якісь такі промахи бізнесу, корупційні, чорні схеми і так далі. І від них бізнес фактично відкуповується. Це ось один з таких методів псування репутації, псування нервів. І ось така ціна, ось така ціна питання. Це такий дуже популярний метод. Не потрібно говорити, що це прям всі журналісти, всі медіа використовують це, але дуже багато, повірте мені.